Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на картах Таро на місяць вересень для всіх знаків зодіаку. Саме зараз знак зодіака Тілець. Запрошую, друзі, як завжди, робимо всі запитання, що ми з вами маємо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на те бажання або запитання, що ви собі загадали, і яка стосується місяця вересень, або подія, або ваше питання. І я дістану відповідь. Ще беремо ще одну колоду вітражне таро, також по одній карті на всі наші важливі запитання. Місяць вересень, знак зодіака Тілець. А також карти мадам Ленорман. По одній карті. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця вересень для тільця. Паж кубків, паж пентаклів, а також карта букета. Цей місяць буде наповнений для вас хвилюючими емоціями, також прибутком, неспішними діями, а також якимись подарунками. Енергія досить таки спокійна, з огляду на те, що Діва ваш астрологічний друг, і тілець, і Діва – це вересень. У вас буде дуже такий спокійний, рівномірний місяць. Робота.
Десяточка кубків, п'ятерочка жезлів, а також лілії. Десятка кубків показує, що ваша родина буде вас підтримувати емоційно в якихось робочих процесах, в котрих знадобиться боротьба або якесь буде невеличке напруження. П'ятірка – це не десятка, десь відсотків може бути 40-50, буде виникати якесь напруження по роботі. Але карта Лілії показує, що ви все те здолаєте і всі обставини будуть такими, як ви сподівалися, більш позитивними. Фінанси. Туз жезлів, п'ятерка мечів, а також карта Хрест. Туз жезлів показує певні успіхи фінансові. П'ятірка мечів показує якісь, можливо, сварки, можливо, непорозуміння. Наприклад, нарахували менше, ніж ви заробили, або ви якось просчитали, прорахували, що це має бути, і вам якось менше нарахували. Вам, можливо, знадобиться йти і якось вирішувати цю ситуацію. Я маю на увазі там до бухгалтера або щось таке. Карта Хрест може показувати якісь кармічні події, котрі можуть торкнутися ваших фінансів. Наприклад, надати допомогу комусь, або на весілля, або на похорон. Це життя, воно скрізь поруч, одне і інше. Можливо, саме тому ви будете десь трохи розчаровані. Іноді, наприклад, просто може знадобитися обстеження термінове, що ви на нього не розраховували витрачатися, а вам знадобиться. Але пам'ятайте, оцей туз жезлів, він дуже потужний і він обіцяє, що фінанси прийдуть в достатньому обсязі. Особисті питання для тельців на місяць вересень. Відлюдник, король мечів, а також якір. Що можу сказати, друзі? Відлюдник – це старший аркан, і він показує, що ви зможете, або буде така необхідність побути на самоті. Не для того, щоб від когось сховатися, а для того, щоб вирішувати якісь свої важливі дії. Мається на увазі, наприклад, Про щось подумати або якось відпочити. Іноді буває і таке, що діти хвилюють так, що хочеться забіжати далеко в глибину лісу. Поки дочекалися, що у нас вже розпочалася школа, то діти, звісно, вони дуже рухливі, дуже крикливі. Можливо, ось тільцю знадобиться якось трохи перепочити. Король жезлів показує вогняного короля. Якщо, наприклад, ви жінка-тілець, то ваш чоловік може бути енергійним і більш таким рухливим. Саме тому ви захочете трохи перепочити або взяти собі якусь відпустку від роботи. І ось ця карта стабільності якора, вона також показує або стабільність, або трохи зупинку від чогось по особистим питанням. Далі прямуємо. Застереження. Дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів, дві карти повторюються, а також карта серця, серце ціле, не розбите. Застереження полягає в тому, щоб ви на себе не взвалювали більше, ніж ви можете переробити, або роботи, або емоційне якісь напруження. Карта серця, вона ціле не розбите, вона показує кохання. І ось ці дві дев'ятки жезлів, це якісь такі труднощі, що ви собі їх або створили, або якось вони створилися самі. В чому тут були помилки? Тут якісь були помилки, і застереження полягає в тому, бережіть своє серце і бережіть своє кохання від труднощів. Порада. Десятка мечів, п'ятерка мечів, а також карта гроб. Зверніть увагу, якісь дуже сильні складнощі, а також сумні думки, якісь сумні емоції вам треба поховати, залишити в минулому або до них якось не повертатися. Дуже така потужна порада, начебто людина пережила якісь складнощі, страхи, якісь дуже тяжкі події, і карти вам пропонують їх поховати, карта гроб, завершення, та триматися далі.
І ще одна відповідь на ваше питання на місяць вересень, те, що для вас дійсно важливе. Що ви маєте? Сімка пентаклів, карта імператор та карта жінка. Ось цей імператор дає вам надію, що у вас ваше питання, воно вирішиться. Тобто відповідь так. Сімка пентаклів показує, що це може бути не одразу, наприклад, не на початку місяця, а більш туди до завершення. І ось ця жінка, вона може показувати якусь допомогу для вас. Тому що відповідь так. Якщо була б відповідь ні, то вона б вам чимось заважала. Ось так, друзі. Ось такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Запрошую підписуватися на мій канал нових глядачів та тих, хто нас дивиться і ще досі не підписаний, для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляди, підписки та лайки, а також за добрі коментарі. До зустрічі на моєму каналі.